Почистила картоплю, помила і зараз буду натирати ось на такій крупній терці. Всі точні пропорції плюс-мінус я опишу внизу під відео. Заходьте, читайте, підписуйтесь, пишіть коментарі. Картоплю натерла, я її віджимати не буду, але за бажанням можете віджати. Раджу не віджимати, тому що картошка тоді буде дуже-дуже суха. Краще хай буде трошки волога, буде тоді сочність, м'яка буде і смачна. Зараз натираю на крупній терці сир. Сир натерла. Зараз додаю дві столові ложки сметани. Жирність може бути будь-яка. чотири яйця. Ось так. Одна столова ложка манної крупи. Це для того, щоб придати таку трошки пухкість, щоб не було дуже сплюснуто при випіканні. А так манка трошки підніме і буде пишне, м'якість. І заодно раджу вам все ж таки картоплю не віджимати, тому що картопля буде досить суха. А щоб не була суха, залишайте натерту, яка є, і все у вас вийде. Головне вкласти бажання, любов, і буде смакота. Добавляю сіль за смаком. Потім в кінці попробую, якщо треба, я досолю обов'язково. Чорний перчик. Я люблю багато чорного перцю, щоб було так добре відчутно, тоді і смак зовсім інший. Ось такі прованські травки трошки. Зараз все перемішаю, але це іще не все. Сюди зараз я добавлю цибульку, чесничок. Просто мені треба перебити в блендері або дуже-дуже дрібно нарізати. Поки цибулю переб'ю блендером, щоб картопля не почорніла, не потемніла, трошки перемішаю і хай собі спочиває, а я тим часом займуся цибулькою, чесничком. Ось така буде у мене сьогодні вечеря. Просто, доступно, смачно і без заморочок. Раз, два, і вечеря готова. Ось так акуратно все перемішую.
Нарізала цибульку, додаю чесничок. Все добре перебиваю блендером. Ось так. Добавляю цибулю. Включила духовку сто дев'яносто градусів і приблизно на півгодинки буде випікатися. Перемішую. Пробую на сіль, якщо треба, досолюю обов'язково. Можете трошки додати приправу до картоплі, але я зараз нічого не буду додавати, я хочу просто без усяких приправ. Тоді буде добре відчутно картоплю, сир, цибулю, чесничок. Ось так. Духовка має бути заздалегідь добре розігріта, обов'язково. Тершу застелила пергаментною бумагою. Ось так. Зараз беру ось цю масу. Все добре викладаю, розрівнюю. Рідини зовсім небагато, тому що тут і сметана, і яйця, так що все добре. Так і має бути. Ось так все розрівнюю рівномірно. І така буде запіканочка. Поки буде запікатися, я приготую соус. Ось так. Можна трошки ось так розгладити. Не сильно, а так, з легкістю, так, знаєте, з чувством. Щоб дуже не придавити, щоб не було дуже приплюснути. Ось так. Розрівняла. Ось така буде в мене запіканка. Гігантський такий кремзлик буде. Йой, це така смакота. Зараз зверху трошки посипаю манною крупою. Манка придасть таку скориночку. Ой, смакота. А із соусом це просто якраз така легесенька, швидка вечеря. Я рахую, що це швидко. Поки ви там туди-сюди, воно вже і спечеться, і можна повечеряти. Ось так. Буде така легесенька скоринка.
Ось так. Можна натерти сиром, але це десь приблизно за десять хвилин до кінця приготування, бо інакше сир може вже дуже сильно припечеться і буде такий вигляд не дуже гарний. Тому за п'ять-десять хвилин можна натерти сир. Але так як тут у мене багато сира, я сиру вже зверху не буду натирати, а просто трошки присипала манкою і супер. Буде така хрустка скоринка. Поки картопляна запіканка запікається, гігантський такий кремзлик. Я зробила соус, сметана, трошки майонез, одна столова ложка, нарізала укропчик, посолила, поперчила і зараз все добре перемішаю. Випікалася запіканка приблизно п'ятдесят хвилин, так як у мене вона досить велика і висока, тому все залежить від розміру самої запіканки. Аромат неймовірний. Все добре пропеклося, я пробувала шпажкою. Висота у мене трошки більша, як два сантиметри, десь два з половиною. Зараз розріжу і покажу, яка запіканка в розрізі. Ось так виглядає запіканка в розрізі. Соковита, ніжна, м'яка і дійсно дуже смачно, просто. Зараз полию соусом і буде смакота. Подається обов'язково з будь-яким соусом, але, як на мене, сюди підходить саме такий зі сметани, з укропчиком. Смакота. Пробуйте, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Щиро рекомендую.